Незважаючи на те, що більшість команд вже зіграли перший тур, для жовто-чорних новий сезон чемпіонату тільки починається. Вже цієї неділі рухівців очікує перший офіційний матч сезону проти «Оболоні». Друзі, всім привіт! У цьому відео ви побачите, як жовто-чорні готуються до другого туру української прем'єр-ліги та що думають про свого першого суперника.
Тренуємося в звичному режимі, готуємося до серйозної першої гри і як загалом до серйозного чемпіонату. Я думаю, що він буде важкий для нас цей чемпіонат, він легший точно не буде, ніж попередній. Тому всі хлопці, вся команда розуміє, що максимально треба підготуватися до кожного матчу, треба буде готуватися максимально і завдання вигравати кожен матч буде.
Вважаю, команда в найкращих своїх кондиціях, і ми готові до першої гри сезону. Ну, вийшло так, що пропустили, так, але нічого страшного, ми готуємося, ми готові і будемо виходити на перемогу.
Ти повернувся з олімпійською збірною. Що можеш сказати зараз про свою підготовку на тренуваннях?
Е, ну, після повернення з олімпійської збірної відчуваєш е, трошки інші нагрузки, тому треба звикнути. Якраз цей тиждень був направлений на підготовку саме в фізичному стані. Тому готуємось, зараз все супер.
Денисов, Баршак, Угринчук, Дяк – цих гравців ми вже не вперше бачимо на тренуванні із основною командою. Також помітили, що є Калінець Ерік, це гравець, який нещодавно доєднався до команди Ю дев'ятнадцять. Бачимо, що він вже тренується з основою. Що можете сказати про цього гравця, ну і, зокрема, наших вихованців академії, які долучаються до вас?
Ну, у них всіх є досить хороша перспектива. Знову ж таки, це тільки перспектива на сьогоднішній день. Треба розвиватись, треба далі працювати, щоб грати, потрапити в основний склад першої команди. На сьогоднішній день є хороші якості, хороші дані, але їх потрібно кожен день розвивати. Тому як вони себе будуть надалі проявляти, будемо дивитися. Звичайно, що ми дуже хочемо, щоб чим більше наших вихованців грало в основній команді.
У попередньому сезоні ти забив яскравий гол у ворота «Оболоні». Що можеш зараз сказати про цього суперника?
Оболонь хороша команда, яка грає від оборони і дуже добре вибігають у свої атаки. І думаю, це їх сильна сторона – грати від оборони і вибігати в швидкі атаки.
У минулому сезоні було дві нічиї. Що можете зараз сказати про цю команду, які сильні сторони є у цього суперника?
Хороша команда, вони вже рік зіграли в прем'єр-лізі. На вдома в себе всім, всім командам вони дають бій, досить серйозний бій, і всім командам досить складно там грати, тому будемо, готуємося до складної гри. Досить хороша така команда, яка грає, також пробує грати з позиції тиску. І я думаю, що буде досить серйозний матч.
Насамперед, це, повторюся, перша гра, і тому дуже важливо взяти ну, якнайбільше очок, тому це дасть нам якоїсь впевненості в подальшому. От вони вже ж грали перший тур, та як, як ми пропускаємо проти Полісся, тому дивилися гру. Хороша бойова команда з характером, тому з ними буде не просто дуже грати. І ця гра проти Колоса, яку вони зіграли два-два, ну, непростий суперник нас чекає.
Ти колишній гравець «Оболоні». Що очікуєш від цього поєдинку, адже будеш грати проти своєї колишньої команди?
Можу тільки одне сказати, що буде дуже непросто, дуже складно буде. М, «Оболонь» дуже бойова команда, дуже організована і дисциплінована, тому буде дуже складно.
Поєдинок «Оболонь-Рух» відбудеться одинадцятого серпня, початок о тринадцятій нуль нуль. Команди зустрінуться на «Оболонь-арені». Тож, друзі, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби не пропускати найцікавіші новини із жовто-чорної родини. Вболіваймо за «Рух» разом!